WORKOUT Adama, створи базу воркаутера, серіал «Як накачатись своєю масою тіла на перекладині брусах та в домашніх умовах». В сьогоднішньому відео тренуванні покажу вам декілька різних варіантів тренувань, з якими ви зможете витрачати по декілька хвилин часу, до 5 хвилин в середньому, і тренувати свою спину, руки, груди, прес, взагалі верх тіла. Тобто класичні підтягування на перекладині та віджимання на брусах, які видозмінені таким чином, щоб ви не витрачали багато часу, але при цьому мали змогу підкачати свої м'язи до досить хороших активних відчуттів. Тобто з цими тренуваннями ви на постійній основі не зможете качати м'язи, але як альтернатива і різноманіття ці тренування будуть вам виступати в ролі таких швидких, легких, комфортних тренувань, з якими ви зможете прогресувати та робити себе кращими і при цьому не витрачати багато часу. Тому саме тренування – це віджимання на брусах та підтягування на перекладині. Почнемо з того, що можна по-різному тренуватись і качати м'язи взагалі можливо просто сотнею різноманітних тренувань, особливо своєю масою тіла, через те, що немає великої альтернативи та вибору, як в стрітліфтингу, де можливо качати м'язи з додатковою вагою, то зі своєю вагою тіла частіше всього будь-які тренування є хорошими, і якраз через те, що м'язи хочуть прогресувати і для м'язів потрібно різноманіття, то само собою 100% чим більше тренувань різноманітних будете пробувати, тим краще це в якійсь мірі і розумінні буде для того, щоб прокачувати м'язи. Тому на своєму досвіді показую вам таке тренування, яке зможе виконати кожен, в незалежності від того, який в кого рівень фізичної підготовки. Так як в першому тренуванні, і ці тренування можна робити в середньому на протязі одного тижня, по через день приблизно, при цьому реально витрачаючи декілька хвилин. Перший підхід – це віджимання на брусах в першому тренуванні, і потрібно зробити 0 віджимань плюс 0 підтягувань за тренування. Всього два підходи. Один підхід на брусах, один підхід на перекладині. Просто пробуйте робити такі віджимання та підтягування нульові. Мається на увазі, що ви запригуєте на перекладину чи на бруси. Почнемо з брусів і на брусах Вижимайте своє тіло повільно, півхвилини, хвилину, 2 хвилини або навіть і більше, до середньої точки свого тіла в балансі на брусах чи майже до верхньої, але так, щоб ви не зробили ні одного віджимання на брусах. Тобто ціль цього тренування в тому, щоб зробити 0 віджимань на брусах плюс 0 підтягувань на перекладині. Але при цьому напружити свої м'язи і підготувати своє тіло для різноманітних повільних підтягувань та віджимань тренувань. Тобто це статичні вправи, це статика, і з статикою м'язи дуже добре напружуються, концентруються, розвивається ціпкість, сила хвату. І взагалі через те, що потрібно тіло утримувати в якомусь положенні статичному, практично не рухаючи своїм тілом, то навіть якимось чином воно імітує прокачку м'язів, як у тренуванні з повільними підтягуваннями чи віджиманнями, які, по-моєму, поки що з усіх тренувань, які роблю на протязі 25 років, найкраще дають ефект для прокачки м'язів. І в моєму випадку є найкращими, особисто для мого тіла. Наступне тренування – це таке ж точно тренування, як перше, але потрібно вже зробити підтягування на перекладині та віджимання на брусах. До речі, в першому, другому тренуванні, які хочете робити вправи першими, такі й робіть. Починав перше тренування робити віджимань на брусах, потім підтягувань, чисто інтуїтивно так відчув. Якщо потрібно 0 зробити підтягувань чи віджимань, то це може бути різноманітні 0 підтягувань чи віджимань. Показую вам в другому тренуванні, як можна, не роблячи ні одного підтягування, зробити досить багато підтягувань. І це означає, що коли вже немає змоги, немає сили підтягуватись, потрібно на підтягуваннях змінити хват, але при цьому ні одного підтягування не робиться. Тобто повністю не опускаєтесь вниз, не впрямляючи локті, потрібно робити підтягування, але й не підтягуватись за перекладину. Не повні підтягування роблячи, треба робити цей підхід. В першому підході звичайного хвату робіть максимальну кількість разів, скільки зможете. У мене це вийшло десь до 20 разів. Після цього змінюється хват на зворотній нижній, і також потрібно робити максимальну кількість разів, скільки виходить, навіть якщо це 2 підтягування. Таким чином, два підходи нон-стопові потрібно зробити на перекладині. Після цього одразу ж також без віддиху Треба йти на бруси та віджиматись на брусах двома різноманітними варіантами віджимань. Перший варіант віджимань – це віджимання з рівними ногами, неповні, вниз також не потрібно повністю опускатись та повністю підніматись, просто амплітудно потрібно рухати своїм тілом десь в діапазоні одного віджимання, але при цьому не робити віджимання, і будуть м'язи тоді відчувати себе напруженими на протязі всього такого підходу інтенсивного. Ноги виводіть трішки вперед перед собою і тримайте їх рівними настільки, наскільки це можливо. Тобто ідеальність виконання кожного віджимання привітствується, і це потрібно робити в будь-якому випадку для того, щоб чисто, якісно прокачувати м'язи. Тобто самі віджимання не є ідеальними в розумінні ідеальності віджимань, правильних, ідеальних, але через те, що це ціленаправлена, намірена така схема тренування, то потрібно робити саме неповні віджимання та підтягування. І одразу ж після підходу віджимань перших робіть другі без відпочинку, уже ноги тримайте не спереді, а ззаді. Витягуйте своє тіло, і це вже інший вид віджимань на брусах, який буде, так як і в підтягуваннях, різноманіттям. І тому після першого виду підтягувань чи віджимань потрібно робити ще й другий вид підтягувань і віджимань. Третє тренування, воно легше, це потрібно просто зробити нижнім зворотнім хватом підтягування на перекладині, не повні. Це означає, що за перекладину треба підтягуватись, але не повністю опускатися і не випрямляючи руки, так треба робити повністю підхід. Один підхід на максимум на перекладині. Навіть на брусах не потрібно такий ж самий підхід робити. Тобто це тренування можна по крокам робити по-різному, додати ще віджимання на брусах ще одним тренуванням, потім робити 3 підходи підтягувань видів та 3 підходи віджимань видів. Але так як це конкретне відеотренування зробив для вас для одного тижня в середньому тренувань і не кожного дня, то через те, що третє тренування легше, не потрібно витрачати багато сили і тільки робити один підхід на підтягуваннях, то четвертим тренуванням, останнім, рекомендую вам, як в моєму випадку, зробити 4 підходи підтягувань та 4 підходи віджимань.
І це повноцінне тренування, в принципі, до якого кожен з вас, якщо будете робити це тренування одне, друге і третє, готувались, щоб зробити це четверте тренування і підготовлювали свої м'язи. Кожен підхід робиться максимально ідеально в тому розумінні, що не потрібно відпочивати і робити кожен підхід один за іншим. Так як це повноцінне тренування, то підтягування та віджимання не повні робимо, так як це і є основа цих тренувань, але один підхід треба робити підтягування на перекладині, після чого один підхід віджимань на брусах. І таким чином м'язи, які задіються при підтягуваннях, відпочивають, і потім робляться віджимання. Неповноцінні, повністю не випрямляйте свої руки, опускайтесь низько, тобто одну частину не до кінця закривайте свого ідеального підтягування. Мається на увазі, що якщо дійсно не можете просто робити повністю ідеально, то це нормально. Тобто майте собі на увазі, що амплітуда, якщо навіть мінімальна буде у ваших віджиманнях, головне опускайтесь повністю вниз і випрямляйтесь не до кінця. Чи чуть-чуть зазору залишайте для випрямлених рук, або навіть дуже багато. І стільки разів потрібно робити в кожному підході, скільки ви зможете. 5, 10, 15, 20, скільки у вас буде виходити. Намагайтесь робити в кожному підході в середньому 12 разів для того, щоб прокачувати м'язи. І більше акцентуйте увагу на тому, щоб робити, можливо, навіть повільніше, але конкретно около 12 разів. Краще, ніж 20 зробити, але швидших. Але якщо ви ще не налаштували своє тіло і не можете так робити, то робіть настільки повільно чи швидко, наскільки можете. Другим підходом робіть підтягування зворотні, нижнім хватом, також не повні, як і другий підхід віджимань на брусах. Можете при віджиманнях на брусах акцентувати увагу на тому, щоб утримувати своє тіло в балансі і по рівному конкретному напрямку рухатись, тобто не вліво, вправо, вперед, назад, а конкретно вверх по одній траєкторії тіло має рухатися. І тоді будуть прокачуватись м'язи краще, концентруватись, напружуватись ті м'язи, які напружуються при віджиманнях, ідеальніше і краще, ніж робити розбалансовано як-небудь, не відчуваючи своє тіло. Тому акцентуйте увагу на техніки виконання кожної вправи. Це дуже і надзвичайно як важливо.
Навіть при тому, коли віджимання на брусах чи підтягування на перекладині не є супер ідеальними для когось в якомусь розумінні, але в цьому тренуванні вони якраз ідеальні. Третій та четвертий підхід – це підтягування на перекладині боксерські з однією рукою спереді, однією ззаді. Для прикладу, третім варіантом зробіть підтягування боксерські з лівою рукою впереді, і при цьому підтягування робляться в ліву сторону, а четверті вже після третього підходу на брусах віджимань. Також боксерські підтягування, але вже з правою рукою впереді, і в іншу сторону потрібно підтягувати своє тіло. Тобто, якщо ви міняєте руки місцями, то звертайте увагу на те, чи ви робите в ту ж саму сторону підтягування, чи в іншу. Так як для балансу все має бути ідеально збалансовано. Якщо підтягуєтесь з правою рукою в праву сторону, то з лівою рукою впереді підтягуєтесь в ліву сторону. Наступні віджимання також на брусах неповні і останні підтягування та віджимання. При цьому віджимання для того, щоб видозмінювати, ноги тримайте рівними в одному підході, в іншому спереді перед собою, ще в одному ззаді тримайте, або всі чотири підходи робіть з рівними ногами. Просто дивіться, як у мене зроблено в цьому тренуванні, і повторюйте точно так само. В принципі, це і є все тренування, і неважливо, скільки разів в кожному підході ви робите, ви чесно, совісно, якщо будете робити, то тоді ваші м'язи будуть дійсно прокачуватись. Всім щасти в тренуванні. Купляйте програми тренувань на сайті www.workoutadama.com за $1000, посилання під відео. І використовуйте знижки, купони, деталі на сайті, і можете купити навіть дешевше ці програми тренувань. Пока!